А з нами на зв'язку секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Романе, добрий ранок.
Доброго ранку.
Скажіть, от Росія готує ще один наступ найближчими тижнями. Про це заявив представник Ради нацбезпеки США. І далі зацитую його: найближчі тижні будуть критичними у війни Росії проти України. Путін спробує розпочати новий наступ у найближчому майбутньому. І такі атаки, можливо, будуть здійснюватися на кількох напрямках. Така цитата Джона Кірбі. Про що йдеться, про які можливі напрямки?
Ну, це не новина. Ми всі знали, що зараз те, що стримує Російську Федерацію, це в першу чергу накопичення сил і засобів, які вони намагалися, і для них час зараз грає не на їх користь, вони це розуміють, тому що до нас кожного дня надходить західна зброя, наші резерви готуються, але я думаю, що все рівно час їх уже втрачений, і тут велику роль зіграла саме погода, і росіяни ж чекали цієї погоди, тому я думаю, це все буде залежати від того, яка вона буде в подальшому. Якщо зараз підсохне і дасть їм змогу використовувати свої техніку на широкому фронті, щоб не було, вони вже бояться таких наслідків, як було під Вугледаром, коли вони йшли по одній дорозі колоною і намагалися атакувати нерозгорнуті в бойові порядки, і наша артилерія знищила там декілька батальйонів їх техніки, і вони розуміють, що їм потрібен оперативний простір. І зараз, коли підсохне, про це ми говорили давно, що вони будуть намагатися проводити контрнаступ. Це буде і Донецький напрямок, і Запорізький, і, можливо, буде якийсь ще відволікаючий на іншому напрямку, не виключено, що якийсь буде північний вибраний. Але ми будемо бачити, коли вже вони будуть готувати свої ударні угруповання.
Романе, а от у Росії активно обговорюють ймовірні поставки боєприпасів зі збідненим ураном для України. Що це за боєприпаси і чому Росія так гостро реагує на це і навіть погрожує Заходу?
Ну, знаєте, досить цинічно чути від їх Міністерства закордонних справ про те, що вони переживають за здоров'я наших громадян, тим, що воно це буде впливати на нас після того, як вони кожного дня здійснюють ракетні обстріли кожного дня і артилерію б'ють по нашим цивільним об'єктам, по нашим населеним пунктам. Тому що це за боєприпаси? Це боєприпаси просто з сердечником, який має високу пробивну можливість тієї самої броні. Він дуже твердий і ніякої радіоактивної, збіднений уран, ніякої радіації він і загрози не несе. Це в першу чергу росіяни зачепились, їх пропаганда зачепилась за це для того, щоб якось підвищити ставки своїх погроз, якось виправдати свої погрози. Але ми вже розуміємо, що їх погрози всі вже розбилися об українські Збройні сили.
В контексті тих повідомлень міжнародних розвідок про те, що от, власне, там проблеми з боєприпасами і голод в Росії, і такі заяви тепер звучать про те, що Росія готується до повномасштабного наступу. Чи вистачить Росії атакувати от сил одразу і Бахмутський, і Авдіївський напрямок, і відкривати ще новий фронт?
Ну, в Росії ще є сили і засоби. Тут же ж важливо розуміти, що Росія, скажімо, б'є в колоколи через те, що вони розуміють, що швидко вони не переможуть, і їм потрібно будуть боєприпаси на довгострокову перспективу, там, як мінімум там, до кінця року, і вони бачать, що вичерпується. А зараз буде розхід, якщо вони будуть все ж таки, ми не зіб'ємо їх наступальний потенціал, і вони підуть в наступ або в контрнаступ. Я думаю, що це можна назвати наступом, тому що ми зараз поки ніде не наступаємо. Вони підуть в наступ, і в них буде дуже великий розхід боєприпасів, і вони розуміють, що вони потихеньку виснажують свої запаси, а виробляти їх у них є можливість, але не в таких об'ємах, як витрачається кожного дня. Тому це війна артилерії, проблеми з боєприпасами є і у росіян, і у українських збройних сил. І, звичайно, що ключову роль буде саме грати те, в кого буде, хто зможе швидко забезпечити постачання цих боєприпасів і для відбиття російського контрнаступу, і для початку нашого контрнаступу, і для росіян безпосередньо, коли вони будуть там тримати оборону або наступати. Зараз артилерійські снаряди і ті самі танкові снаряди, там окремий тип їх, вони є найважливішими на цій війні. І для нас ще важливо це, коли ми говоримо, чи зможуть вони не знайти, це ж питання не тільки боєприпаси, які знаходяться там біля артилерійських там гаубиць або пушок. Тут же ж питання логістики в першу чергу. Боєприпаси, коли ми говоримо, це питання не просто вистрілити, а питання їх зробити і доставити, або десь знайти і доставити. І те, що було на Херсонському напрямку, вони їх логістику організували і навезли їх туди дуже багато, але потім, коли прийшли хімарси, на які вони не розраховували, на дальність яких вони не розраховували, ми знищили велику кількість. І ми зразу відчули, що в них пішов голод, це на собі в окопах було видно, що вони не можуть вже стріляти з такою інтенсивністю. І тут зараз дуже важливо було перед цим отримати дальнобійні ракети, для того, щоб можна було вражати їх склади, і це може по факту перервати їх бажання наступати через те, що в них не буде можливості забезпечувати свої війська. І зараз це дуже важливо.
А що ви можете сказати про Авдіївку, так, тому що там зараз одна із найгарячіших точок на фронті. Навіщо російським військам Авдіївка саме зі стратегічної точки зору? Чому замість Вугледару почали атакувати саме це місто?
Ну, вони намагаються вирівняти фронт, і вони працюють таким чином, що шукають слабші місця і починають там розвивати успіх. От у них вийшло, вийшло біля Бахмуту пробити Соледар і зробити кліщі. І вони там розвивали, поки, знову ж таки, скажімо, загроза не знята, але наступ видихся такий саме інтенсивний, який був, але вони все рівно продовжують наступати. І те саме в них вийшло з Авдіївкою, вони взяли там декілька ключових моментів, які їм дозволили обійти її з заходу, з півночі і півдня. І зараз вони намагаються розвивати цей успіх. Ну, їм потрібна якась перемога, взяття якогось населеного пункту, і от вони кидають туди там тисячі своїх бійців, думаючи, що ось, а може тут вийде, може тут вийде так само, як з Соледаром. Тому стратегічності там великої ці населені пункти не несуть. Для нас, звичайно, кожне наше місто, воно є стратегічним, тому що воно українське. Але з військової точки зору такої стратегічності немає. Але вони кидають багато ресурсів, вони там багато ресурсів втрачають. Ну, а наші війська стоять. Я сподіваюся, що ми виправимо положення, бо воно там для нас зараз, скажімо, важке.
Угу. Романе, мало часу, але не можу вас не запитати. От Нью-Йорк Таймс каже, що китайські фірми передали на 12 мільйонів доларів Росії безпілотників. Які саме це можуть бути дрони? Цивільні безпілотники теж російські війська використовують на полі бою? Це ударні безпілотники чи ні? Які у вас є версії?
Дивіться, вони використовують цивільні так само, як і ми використовуємо ті самі мавіки треті, матрікси 300, матрікси 30. Я думаю, що всі військові, там, і хто розбирається, знають ці. Вони використовують точно такі самі. Я так розумію, що в них є можливості отримувати їх більше безпосередньо з Китаю. Тому ми їх, ну, неодноразово вони прямо на нас і на моїх бійців скидали гранати з цих мавіків, ну, з цих квадрокоптерів. Тому вони їх отримують і використовують для ведення бою. Ми використовуємо для розвідки часто, вони для ведення бойових дій.
Дякую вам дуже. Про ситуацію на фронті говорили з секретарем парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко долучився до нашого ранкового стріму. Дякую.